Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових серіалів, які вже вийшли у цьому році. Поїхали! Вже кілька років влада в авторитарній європейській країні зосереджена в руках владної жінки Олени Вернем. Однак, попри всі спроби залякати населення та встановити повний контроль, канцлерка розуміє, що збудований нею політичний режим починає руйнуватись. Поступово втрачаючи зв'язок із реальністю, Вернем починає робити все більше незрозумілих вчинків та оточувати себе дивними людьми. Одним з них виявляється капрал Герберт Зубак на прізвисько М'ясник. У чоловіка погана слава, проте Вернем переконана, що саме він допоможе зберегти владу. Британський корабель сідає на мілину біля берегів незвіданої та закритої Японії. Усіх моряків, яким вдалося вижити, у тому числі штурмана Джона Блекторна, одразу беруть у полон воїни Йоші Торанагу, могутнього феодала, який має на меті захопити владу в країні та стати єдиним правителем Японії. Будучи вельми розумною та хитрою людиною, Торанагу розуміє, що Джон може стати йому в пригоді. Полонений британець добре освічений, чудово знається на багатьох науках та володіє знаннями, недоступними жителям закритої Японії, а отже зможе стати корисним союзником для майбутнього правителя країни. У серці Парижа знаходиться тіньовий світ, де шість могутніх кланів тримають під контролем владу у місті. Тільки одна жінка, відома як Фурія, володіє необхідним авторитетом для підтримки тонкої рівноваги між конкуруючими бандами. Напружена ситуація різко змінюється з приходом молодої дівчини, яка бажає помститися за смерть свого батька. Вона ставить під сумнів порядок, який тривалий час підтримувала Фурія, та тягне за собою потенційний розподіл сил у кримінальному світі.
Декілька років тому Ріка Граймса було врятовано військами республіканської армії, могутньої псевдоурядової організації, яка прагне підтримувати порядок у світі. Відтоді Рік змушений битися проти зомбі разом з ними, проте він не полишає спроб вирватись на свободу. Тим часом Мішон, яка нічого не знає про долю коханого чоловіка, тривалий час вважає його загиблим, проте одного разу вона дізнається, що Рік Граймс живий та знаходиться у полоні. Непрості долі жінок з різних куточків планети переплітаються у метушливому Гонконгі. Колись успішна дизайнерка з Нью-Йорка Маргарет Ву влаштувалася в Китаї разом зі своїм чоловіком Кларком та трьома дітьми. Краща подруга Маргарет Хіларі переживає кризу у шлюбі через безпліддя та зради чоловіка. А молода американка корейського походження Мерсі Чо працює аспіранткою в університеті та прагне дистанціюватися від своєї владної матері. На початку сімдесятих років минулого століття у Китаї проголошують культурну революцію, завдання якої змінити свідомість громадян та вивести на новий рівень науку країни. За дорученням уряду група вчених посилає сигнал у космос, сподіваючись на відповідь інопланетних цивілізацій, проте контакту не відбувається. Багато років поспіль вчений нанотехнолог Ван Мяо працює над створенням нового наноматеріалу, однак його останні експерименти дають результати, що суперечать усім законам фізики. Тим часом у різних куточках планети дивним чином починають гинути вчені.
Винахідливий Дік Терпін вважається відомим розбійником з власним кодексом честі та принципами, якими він керується за будь-яких обставин. Незабаром йому доводиться стати на чолі злочинної спільноти та кинути виклик наскрізь корумпованому служителю закону Джону Вайлду. Терпін неодноразово здійснює моральний вибір наперекір власним цінностям та принципам. Межа між добрим та поганим стирається, а кожен його вчинок може призвести до наслідків, за які поплатиться команда. Молодий капітан британської армії Едді Хорніман повертається в розкішний родовий маєток, щоб попрощатися з умираючим батьком-аристократом. На прочитанні заповіту він дізнається, що обійшов свого старшого брата Фредді в праві на спадок усього майна. Ще більшою несподіванкою стає той факт, що незадовго до смерті батько уклав угоду з кримінальною підприємицею Сьюзі Глас, яка використовує його маєток як прикриття для ферми з вирощування канабісу. Незабаром з'ясовується, що кілька місцевих кримінальних авторитетів претендують на частину прибутку, і тепер Едді має вжити рішучих заходів, щоб уберегти сім'ю від неприємностей. Після розгрому Півдня у громадянській війні Сполучених Штатів Америки президент Авраам Лінкольн вирішив раз і назавжди покінчити з рабством та поступово почав інтегрувати темношкіре населення в цивілізоване американське суспільство. Подібні дії керівника країни викликали явне невдоволення прихильників старої рабовласницької системи, що в результаті призвело до організації змови з метою усунення нинішнього президента. Одержимий бажанням вбити Лінкольна та залишити про себе слід в історії, професійний актор Джон Бут без вагань здійснює задумане в театрі Форда у Вашингтоні. Пошуки та затримання вбивці бере на себе головний прокурор країни Едвін Стентон.
Молоду Максін Сімонс завжди тягнув до себе світ розкоші та багатства, проте сімейне життя і домашні клопоти відволікали жінку від втілення заповітної мрії. Усе перевертається, коли чоловік Максін зраджує та йде з родини. Переживши несподіваний поворот долі, жінка вирішує обрати інший життєвий шлях та переїжджає в одне з найбагатших міст Флориди – Палм-Біч. Тепер Максін доведеться докласти усіх зусиль, щоб стати рівноправним членом вищого суспільства. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!